Всім привіт! З вами Певезешер. Сьогодні буде фінал, де команди Крижаний Кактус та Кабачкова Гармата зіткнуться в максимальній своїй стадії прокачки. Раунди, звичайно, ще теж будуть посилені, щоб легко не було нікому. А перед початком не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, нажимати колокольчики і писати коментарі. Перший раунд, звичайно, що нанесення прямої шкоди. І у своїй фінальній варіації тут аж цілих 5 футболістів. Складно сказати, яка команда тут взагалі переможе. Хоча Кабачкова Гармата тут вже заробила 4 бала. А якби не кабачок, могла заробити і 5. У крижаного кактуса вже немає чомпера, тому команда претендує тільки на 4 бала. Хоча навіть 4 бала малоймовірний варіант. Бо капустопульту вже схрумали. Двостороннього горохостріла теж догнала ця участь. Буде круто, якщо крижана кавунопульта в останній момент вирветь 1 бал. А ну-ка, чи буде все так, як хочеться? Вже рослину починають їсти. Да ну, невже. Жаль. Крижаний кактус провалюється в першому ж раунді. А кабачкова гармата заробляє свої перші 4 бала. Другий раунд з зомботаніками — це взагалі якийсь жах. Але раунд получився цікавим, тому хай буде. Увага вниз! Кабачок знову руїнить 1 бал, а інші 4 заробляє кукурудзяна гармата. У верхньої команди чомпер вже з'їв великого горішка. А НЛО взагалі, окрім того, що відволікає на себе кактус, ще й заморажує рослин під собою. Із-за чого крижана кавунопульта зараз працює в соло. Чомпера вже немає. Головний спавнер помер. Лишилося тільки вбити остатки. А робота кактуса — це знищити НЛО. Він же весь час даремно відволікався на нього і не допомагав команді. Ну-ка, лишилось всього нічого ХП. Надіюсь, буде епічний момент, де остання колючка вбиває його в останній момент. Щось я дуже пізно свою думку висловив. Кактус щось нічого не зробив. А тепер приходиться справлятися з трьома сильними зомбаками. Ось і мінус капустопульта. Крижана кавунопульта лишилась в одиночку. Прискоримо це все діло, бо це дуже скучно. Невже не вийде вбити щитовика? Хоч щось. Але залишиться ще цей снігостріл. А в нього, по-моєму, цілих 500 хп. Хоча це якраз на 7 атак кавунопульта. Що ж, крижаний кактус єле як заробляє 2 бала. А кабачкова гармата без проблем 4. Міксовий раунд у нас розрахований тепер зразу на 3 скіла. Получився він занадто непроходимим.
Але, ну, вийшло якось так. Поки є хоч мінімальна інтрига, будемо дивитися. Тут потрібно швидко знищити фланги зомбі, поки шахтар не з'їв кавунопульту. Підождіть, а як там зомбі з'їв чомпера? Прикиньте, там крижана кавунопульта атакувала шахтаря. Але, на жаль, більша команда не може атакувати флангових зомбі. А в кабачковій гармати є всі шанси пройти цей раунд. Ну як, правильніше були би, якби я кукурудзу стріляв по правильним зомбі, а не по ближчим. Хоча в цій ситуації я пробував попасти і по шахтарю, і по зомбі на кульці. Але, як бачите, не вийшло. Ніхто нічого не заробив. Водний раунд зовсім слабо послабився. І знову кабачок іде в пусту. Я думаю, смерть одного дельфіна ні на що не повпливала. А зверху чомпер відволікся на манікен. Капусту пульту вже з'їли. Як би не з'їли горохостріла. Цій команді потрібно старатися набирати якомога більше балів. Знизу алмазний пакет вже з'їв гіпногриб і пішов нападати на водолаза. От гіпногриб, на відміну від кабачка, не руїнить команді один бал. Я маю на увазі те, що він хоча б користь приносить. Зверху потрібно надіятися, щоб чомпер перезарядився. І він перезаряджається! Ну фактично без чомпера тут було ніяк. Якби він не перезарядився, то скоріше за все алмазний пакет з'їв би всю команду. А так, крижаний кактус заробляє аж 4 бала. А у кабачкової гармати всього 3. Але все рівно різниця між командами дуже велика, цілих 5 балів. Раунд із зомбоні нарешті нормально посилений. Спочатку я хотів зробити просто дві зомбоні. Але вирішив, що це фінал і можу додати спокійно бобслейну зомбоні. Знову кабачок все заруїнив. Якби він пригнув на бобслей, це були б легкі 4 бала. А зверху не сказати, що все хорошо. 5 балів вже не заробити і 4 сумніваюся, що вийде. До речі, цей же раунд задумався проти крижаних рослин. Напевно, водолаз і зомбі з відром тут не особо підходили. О, верхня команда зберігає дві рослини. А кукурудзяна гармата розчавлена. Кабачкова гармата по ходу вирішила дати фору. А крижаний кактус нею користується, заробивши 2 бала. В шостому раунді атака з усіх сторін тепер на даху. Тепер раунд, який був і так нелегкий, тепер майже непроходимий. Тут взагалі важко щось прокоментувати нормально. Ну і тут знову, якби я нормально стріляв кукурудзяною гарматою, команда заробила б 2 бала. А зверху є всі шанси. У команди збережені всі рослини, а залишився тільки зомбі на катапульті. Ой, крижану кавунопульту знищили. Тепер запитання, чи встигне капустопульта вбити катапульту. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Ні, капустопульта не справляється.
Ніхто не справився з цією задачею. Сьомий раунд прохідний, так скажем, передишка. Тут просто зібрані три зомбі з локації Туман і все. Я знаю, що в цій модифікації ці зомбі з різних локацій. Але ж я їх збирав по оригіналу. Зверху, до речі, один єті лишився, якого ніяк не можуть вбити. А там ще й чомпера, виявляється, підірвали. Нижній команді лишилося лише вбити скакуна. До речі, завдяки Єті кабачок в цьому раунді сидів смирно. А ось і заряд. Як і очікувалось, цей раунд дуже легкий для обох команд. Нараховуємо бали. Крижаний кактус заробляє зразу 4 бали. Але кабачкова гармата заробляє 5 і виходить вперед. Восьмий раунд у нас зі швидкими зомбі. Тепер кожен в кількості двох штук і зомбі з газети по приколу. Кукурудзяна гармата знову соло виносить майже всіх. А зверху проблеми, вгризаються в капусту пульту. Ще й і скакуни скакають. Пригун вдогоночку біжить. Скакунів успішно зупинили. Серед дельфінів теж вже ніхто живим не залишився. Лишились тільки пригуни, яких повинні зупинити. А там ще ззаді і газета теліпається. Що ж, чомпер хоч мінімальний, але в небезпеці. І він вирішив захистити сам себе. Знизу газета з'їв гіпногриб. Команда могла заробити на один бал більше, якби кукурудзяна гармата зарядилась на 5 секунд раніше. Восьмий раунд, який я вважав одним із найскладніших, приніс обом командам бали. Крижаному кактусу 4, а кабачковій гарматі 3. Дев'ятий раунд у нас тепер на атаку всіх ліній. Він зроблений спеціально під дві рослини. Кукурудзяна гармата і зірка. Подивимось, чи може команда з рослиною, на яку цей раунд розрахований, його пройти. В принципі, шанси були би, якби я не стріляв по найближчому зомбі. А так, навіть ця команда тут програє. Жаль крижаний кактус, в нього мало шансів на перемогу. Кабачкова гармата занадто впевнено тримає відстань. Що ж, фінальний раунд. Для збереження хоча б мінімальної інтриги я його прискорювати не буду. Во, кукурудзяної гармати з'являється снаряд. Тут є шанс, що імп залетить прямо до неї і буде повна поразка. Але ні, він влітає в великий горішок. Верхня команда тримається як може. Кожна рослина приносить хоча б мінімальну користь. Он навіть зверху чомпер непоганий урон наносить. І чомпера вже немає. А разом з ним і робо Гаргантюа.
Звичайно, Гаргантюа під заморозкою ще повільніший. Шанси на 2 бала є. Ну, мені здається, що Крижаний Кактус заробить 2 бала. А знизу вже імп освободився. І в останній момент з'їдає кукурудзяну гармату. Там 2 секунд буквально не хватило. А зверху, напевно, вже мінус капустопульта. А ні, Гаргантюа помирає. А знаєте, що це значить? Це значить, що Крижаний Кактус перемагає з рахунком 20 на 19. Просто в останньому раунді вицепила перемогу. Що ж, вітаємо Крижаний Кактус з перемогою у першому чемпіонаті. Супер епічну перемогу команда показала. Все-таки фінал вийшов найкращим боєм в першому чемпіонаті. Але давайте не обесцінювати кабачкову гармату. Все-таки команда весь фінал була лідером. Але хочу сказати, що кукурудзяна гармата більше не буде приймати участь у моїх чемпіонатах. Бо успіх команд з цією рослиною залежить чисто від мене. Навіть сьогодні ви могли бачити деякі затупи. А загалом, надіюсь, це відео вам сподобалося. Якщо це так, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Всім удачі і всім пока-пока!